Чуєш, Карін, ти знаєш, що це таке?
Ні, я не знаю, що це.
Та ти як ти не знаєш? Як не знати? Це Альтеп. Альтеп — це база. Коли люди говорять про твердопаливний котел, починають завжди з Альтепа. Альтеп має дуже велику широку лінійку різних котлів під різні задачі. В залежності від того, що за будинок, що за комерція або що потрібно підібрати, можна взяти там котел від 12 кВт до 100 кВт і плюс там до 300 кВт. Це все є в Альтепі. І всі ці моделі ми можемо запропонувати. Якщо у вас там стандартний будинок або якась комерція, то, звичайно, можна звернутися до ось такого типу котла. Що у нас? У нас ось тут топочно, тут у нас тепловідник, подивись, який величезний. Один, два, три і плюс ще труби. І там уже вихід димохід. Котел може комплектуватися автоматикою і вентилятором, може без, в залежності від того, що вам потрібно. І дивіться, у нас ось такий от доступ до нижньої частини котла. Тут у нас зольник знизу, це ми вже виймаємо звідти попіл, а тут у нас безпосередньо чавунні колосники. Звертайтесь, допоможемо вам в котлам, підберемо для вас найкраще.